Йдемо глянемо, які ціни по квітах сьогодні. Так, по двадцять гривень гвоздички, по п'ятдесят гривень ось такі кущики. Є по п'ятдесят гривень ось така травичка, по десять гривень ось такі кольорові. По п'ятдесят гривень ось такі туйки. По сто п'ятдесят ось такі. Так, ось такі квіточки по двадцять гривень. Ось такі кольорові також по двадцять. Е, мірта по вісімдесят. Ось такі по двадцять гривень є ті, що далі.
Пошла в
Ось такі підвіски по сто двадцять. А по скільки ось така підвіска? По двісті п'ятдесят. Є ще ось такі оранжеві і червоні. А по скільки чорнобривці?
десять гривень.
По десять гривень. А ось такі по двадцять.
двадцять.
А ось така?
Два, що?
Ось ці, о, ні, ось ці по двадцять, так?
двадцять.
Також є розсада, можливо, хтось шукав.
чотири гривні є червоний.
Квітів вже не є так багато, як раніше. Ну, лише трошки є. А по скільки пеларгонії? По п'ятдесят. Добре. Ось такі біленькі, по скільки будуть?
Штучку чи ящиком?
По штучці.
По десять.
По десять.
До осені.
Конечно.
А вона скільки?
Тоже сто двадцять.
По скільки така? сто двадцять. А пеларгонії?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. Ось така.
На гурт чи так? На гурт чи так?
Так, поштучно.
п'ятдесят.
По п'ятдесят.